Скажу, ви своїм біополем, ви можете в Моршині страшні гроші заробити. Дивіться, підходите до копійки, ану хапніть ще раз, ану. Дивіться, видите? А якби сте взяли цілу руку, що таке палець, видите? Я казав, каже, пораджу.
Куме, включи світло!
Каже, слухайте, я вам скажу, слухайте, ми вас візьмемо до Франції, французи там охнуть. Потухло би.
Куме, виключи світло!
Куме! Гаплик! Операція гаплик! Гаплик! Кара чиста. Вона пішла до лісу, приходить, така розкуйовжена, все стоїть. Каже, пане доктор, я не можу, я прийшла. А то ліс сюди, туди, каже, листя паде, я така знервована. Слухайте, ще раз лямпу рушите. Жінки попустять. Вам треба води у їдальні. Чуєте? Приходить знов жінка до доктора, а він каже, аби сте не були такі нервові, їдьте на море. Приїжджає жінка з курорту, халат розірваний, тут і шлейка висить, каже, пане доктор, я не можу, я прийшла на море. А не світить. Я не можу, каже, так мене все нервує, погладьте ту лямпу. А де? Давай наливай, то родився в січні. Пий до дна, пий до дна, многая літа. То родився люто, вставай, наливай, то родився люто. Пий до дна, ми наліємо ще вина. То родився березень, вставай, наливай, то родився березень. То родився, вставай, наливай, хто родився в червні, родився в червні, вставай, наливай, хто родився в серпні, вставай, випивай, пий до дна, пий до дна. Ні, вставай, Наливай, хто родився в жовтні, вставай, випивай. Пий до дна, пий до дна. Хто родився в листопаді, вставай, наливай. Хто родився в листопаді, вставай, випивай. Вставай, випивай. Пий до дна, пий до дна. Многая літа. А хто любить свою жінку, вставай, наливай. А хто любить свою жінку, хлопці, на три фронти. Пий до дна, пий до дна. Многая літа.